Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися з вами сьогодні дуже смачним рецептом яблучного пирога. Нарешті ми вже дочекались першого врожаю яблук. Вони дуже соковиті, солодкі, так і просяться в пиріг. Цей рецепт є старовинний. Ним поділилася зі мною бабуся мого чоловіка, яка проживала на Тернопільщині. Зараз майже ніхто таких не пече на просторах інтернету, принаймні я не знайшла рецепта. Рецепт дуже простий, всього три інгредієнта для тіста та три інгредієнта для начинки. Ну що, ми вже назбирали яблук з моєю донькою і приступаємо до приготування цього класного рецепту. Яблука потрібно помити, шкіру я не знімаю і натираю на саму велику терку. В яблуко я засипаю двісті грам цукру і поливаю соком лимона, щоб вони так не темніли. Але якщо вони втратили колір, нічого страшного, це ніяк не вплине на смак. Яблука гарно перемішуємо і залишаємо в стороні, аби вони віддали зайвий сік. Тепер переходимо до тіста. М'яке масло кімнатної температури мені потрібно збити. Можна міксером, але я це зробила вручну. Потім додаємо двісті грам сметани. Сметана також має бути кімнатної температури. Сіль та цукор сюди не потрібно додавати, тому що я теж здивувалася, коли побачила, що в рецептурі в тісто не потрібно цукру, адже буде дуже солодка начинка в ньому. Тепер додаємо сімсот п'ятдесят грам просіяного борошна і замішуємо тісто. Тісто получається ніжне, м'яке, вам буде здаватися, що воно липне, але не потрібно більше додавати. Давайте муки стільки, скільки написано в рецептурі.
Тісто я замісила, тепер переходимо до форми. Я її застелила пергаментом, змастила маслом та щедро посипала сухарями. Тісто нам потрібно розділити на дві частини, одну більшу, другу меншу. Більшу частину ми будемо закладати на дно форми, адже вона буде тримати начинку. Робочу поверхню не потрібно підсипати борошном. Тісто гарно тримає свою форму, але все одно треба обережно з ним працювати, так як на відео. Тісто вкладаємо на дно форми і обов'язково робимо високий бортик, адже буде багато начинки, і потрібно зробити так, щоб вона не витікла. З підготовлених яблук потрібно відтиснути зайвий сік. Вкладаємо яблука на дно форми і рясно посипаємо корицею. Решта тіста розкачую і приміряю по формі, щоб накрити яблука. Накриваємо пиріг і щільно защіплюємо края. Проколюємо виделкою тісто, змащуємо збитим яйцем і ставимо випікатися пиріг в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів.
Після випікання пиріг потрібно повністю остудити і тільки тоді нарізати. Подивіться, яка смакота получилась. Тісто ніжне і в міру солодка начинка. Ну дуже смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!